Друзі, всім добрий день, 2 лютого, і сьогодні Стрітення Господнє. Сьогодні той день, коли треба молитися за одужання і за благосостояння сім'ї. Тож я вам все це бажаю. Ми звикли, що у нас Стрітення 15 лютого, але зараз, ви ж пам'ятаєте, ми перейшли на новий календар, тому Стрітення теж перемістилося і воно вже святкується 2 лютого. Саме в цей день Діва Марія принесла Ісуса Христа до церкви, де його побачив Симеон. А Симеон чекав на зустріч з Ісусом Христом 300 років. І саме Симеон підтвердив, що Ісус Христос є наш визволителем. Тобто Стрітення – це зустріч, зустріч Ісуса з Симеоном. А також вважається, що саме сьогодні зустрічається весна і зима. І в залежності від того, яка сьогодні погода, ми робимо висновок, як скоро прийде весна. Якщо тепло, сонячно, то весна буде рання. Якщо холодно і пасмурно, то вона трохи затримається. Сьогодні у нас хмарно з проясненнями, тепло, тому сподіваємося, що весна прийде хоча б не раніше, але вчасно. Ми її дуже-дуже чекаємо. А ще в Стрітення треба мандрувати. І ми з Расінькою відправилися в подорож. Ми приїхали в місто, де знаходиться один із найбільших морських портів України. Це місто Чорноморськ. Так, ми з вами тут були і не один раз. І ви знаєте, що мені подобається це місто, тому пропоную сьогоднішній день провести разом з вами, піти до морячка, подивитися, є там лебіді чи немає. Ви пам'ятаєте, да? Ну, ходімо. Як символічно, я вас тільки привітала зі Стрітенням, проходжу і бачу 10 заповідей Бога. Моречка, добрий день. Ну що там? Лебеді? Лебеді, не искушайте. Я кажу, лебеді, не іскушайте. Ви ж пам'ятаєте, де я останній раз покупалася в 2023 році? Саме в Чорноморську, саме з лебедями. Тому що побачила лебедів і не змогла устояти. Ну, хоча я була в купальнику, я була до цього готова. Але зараз я без купальника, і ще рано, вода холодна, але я дуже до них хочу. Подивіться. Лебеді – це вже така пам'ятка Чорноморська. Їх люди прикормили, і вони вже, їх тут все більше і більше. Вони зовуть своїх, кажуть, нас тут непогано кормлять, давайте і ви до нас, і все. І вони тут. І чаєчки, і лебеді, краса. І качечки, всі тут. Боже, хочеться до вас, лебеді.
Вони бояться.
А що ти їш там, Растенька? А Растя, Растя цинкує. Ой, я не можу з цієї Расті. Які красиві, да? Клас! Клас! Чаєчки, а он забрав. Растюня, ну. І пройдемося. Сонечко зайшло вже остаточно. Ну, дивіться, нема сонця взагалі. Сонечко, не підводь нас. Ми ж орієнтуємося, коли зустрічати весну по тобі. Що ж ти таке робиш? Хочеш, щоб до нас весна коли прийшла? В травні? Ми вже очікуємо. Ох і сонечко, оце чудить, да, Растя? Вже ходять по узбережжю люди, бачите? Ну, ми коли останній раз приїжджали в листопаді, то бачили, що вже деякі люди гуляли вздовж моря і берег прибирався. Так що життя налагоджується, слава Богу.
Ну от як так? Трохи сонечко виходить і разом з вітром. Можливо, то вітер якось ці хмаринки, да, розганяє і дає сонечку показатися. А тут кайфуліки на мокрому піску. Ай-яй-яй! Чорноморські кайфуліки! <laughs> Чорноморські кайфуліки! Скільки ми тут не були вже, з листопада. Яка прозора водичка. Боже, як воно манить, це море. Клас. Ну і продовжимо рубрику «Розкази про Растю». Розповім вам сьогодні про її ім'я, а ім'я її повне Растяжка. Це Растяжка Андріївна. І ось так її назвав Андрій. Каже, ну тож він розповів мені, що він придбав таксу все ж таки. Каже, я назвав її Растяжка. Я кажу, а в мене відразу в голові воєнна тематика. Я кажу, як це Растяжка? Ти що? Як вона буде жити з цим ім'ям? Кажу, переназови. <laughs> Він каже, як це переназвати? Я вже їздив до ветеринара, зробив їй паспорт, вона Растяжка. Я в шоці. Кажу Соні, це племінниця моя, вона тоді ще була дитинка, да, і я їй кажу, Соня, уявляєш, Андрій купив таксу і назвав її Растяжка. І як дитина реагує на це? В мене ж відразу в голові воєнна тематика, а Соня каже, ну то вірно, вона ж розтягнута. Я думаю, підходить, співпадає, так і є, розтягнута. Не так і погано, асоціація не тільки військова на таке ім'я, а ще й, що вона розтягнута, да? Потім мені сусід каже, а ви назвали Растю Расті, тому що Расті по-англійськи ржавий, а вона ж руда. А я думаю, підходить, знов підходить. Боже, потім кажу, Андрій, як ти вигадав таке ім'я, що воно рідке, нема розтяжок. Тільки у нас вона одна єдина розтяжка, і так їй це ім'я підходить. Да. Спочатку сварила Андрія, а потім, боже, дивіться, яка чорна хмара, чорна. Оце да, Растя, щось буде. <laughs> Клас. Ну, ви зрозуміли, що я всі Андрія дії я спочатку критикувала, навіщо ти купив собаку, навіщо ти її так назвав і таке інше. А потім я казала, Боже, собаку купив, це найкраще, що ти зробив в цьому житті. Це взагалі це найкращий подарунок, це найкраща покупка, це все. <laughs> Це все, дякую, дякую. Потім стосовно ім'я, навіщо ти її так назвав? А потім кажу, Боже, як ти міг так вигадати таке ім'я, що воно так підходить до нашої Растіньки?
І воно таке рідке і все. Да, отак, отака я. Кажу, в кого Растя така противна, а сама така сама. Спочатку критикую, а потім кажу, боже, який ти молодець. І так у всьому, це не тільки собаки стосується. У нас так всі питання. Андрій щось робить, я спочатку критикую, а потім кажу, який ти молодець. Як так можна було до цього додуматися? Ні, ну це небо, це дійсно якийсь то купол, подивіться. Чорне таке. Растюня, ти бачиш, що коїться? А ми риємо? Ну давай трошки пориємо.
Є чи нема?
Я так сіла на бревно, я не знаю, що це за дерево, чи то з Херсона, чи як. І що переді мною, зараз я вам покажу. Оце я перший раз тут внизу, в самому центрі узбережжя Чорноморська, в серці узбережжя Чорноморська. А що там оці за ланцюжки? Це була якась гойдалка тут, чи що? Що це взагалі таке? Ой, краса яка, яка краса! А ми зараз підемо по сходинкам, піднімемося аж на самий верх. Красота. Ми обходимо цей дрот. Бачите, дрот тут не прибрали, а я не хочу. Я можу через нього переступити, але я боюся. Може там якась, може там замінована. Вон таблички стоять заміновані. А, тут теж закрито. От йолки. А як же ж піднятися? Підіймаємось, ось проход, Растюня, ходімо. Растя не хоче від моря відходити. Ходімо, ми в парк ідемо. Боже, як красиво. А ми тільки що зустріли пані, вона йде, донизу спускається. Вона дивиться на Растю, каже, добрий день. Ну і зі мною вітається. І каже, я думала, що це наша глядачка. Думаю, оце да, вчора в Фонтанки зустріли глядачів, сьогодні в Чорноморській, як приємно. А виявилося, що ні, вона не глядачка. Вона каже, а ми влітку з вами купалися тут. Вона така потішна, я її постійно згадую. Ви уявляєте, на Растю.
Так, а ми ж приїжджали коли в серпні. Оце ми були декілька разів, було все закрито. Взагалі Чорноморський, ви пам'ятаєте, пляжі все закрито, таблички заміновано. А потім я подивилася якесь відео, де блогери кажуть, що можна купатися. І виявилося, що от з цієї сторони вже почали люди ходити купатися. Там пляж такий теж є. Ну, пляж, берегова лінія далі, продовження. І ми там приїхали і купалися з Растюней. Боже, оце пані згадала, впізнала. Каже, я її постійно згадую. Вона така потішна. Друзі, я йду вам розповідаю за цю пані, да, що вона нас зустріла, впізнала. А чоловік іде і каже, і я вас знаю. І виявився, що це наш глядач. Ну як таке може бути? В одну хвилину. <laughs> Клас! Так приємно, Володимир. Якщо ви нас дивитесь, то ми вам передаємо привіт. І дуже раді, що ми з вами поспілкувалися, що в мене такі глядачі інтелігентні, такі виховані, такі приємні люди. Дякую вам. Хотілося б щось поїсти. Ох, які гармати там стоять. Не хочеться на них дивитися зараз. Чекаємо вже весну, коли це все зацвіте, і трояндочки, тюльпанчики, що тут посередині цвіте. Дуже чистий парк, прибраний, така краса, все так доглянуто. Растюня, ти йдеш? Растюнчик! Я подивилася, що в місті Чорноморську є ще один парк, де ми ще ні разу не були. Зараз, якщо я його знайду по карті, то ми підемо. Тоді тут ми довго ходити не будемо, ми тут були, ви це прекрасно знаєте, цей парк. Підемо в інший, да? Собачки, боже, що з нею? Хромає, сонечко. Пальмочки позакривали. Бачите, як теплицю таку зробили, щоб вони вижили, пережили цю зиму. Растюня, то пальми. Ми ж фоткалися тут біля них.
Угу. І тут шукаєш наступний парк, і на що я звернула увагу? На саме місто, да? Тому що я по місту так трошечки проходила до моря, взагалі тільки море ми бачили і все. А зараз я тут якісь кола нарізаю. І що я бачу? От скільки я йду, я бачу одну і ту саму картину. Тобто десь місто виглядає все ось так. П'ятиповерхівки, на першому поверсі якісь магазини, ощадбанки. Побачила декілька дев'ятиповерхівок. Ну, от я ж кажу, скільки архітектури як такової, що щось побачити таке цікавеньке, я не бачу. Але все чисто, доглянуто, охайно, подивіться, ялиночки, все. Опа! А хто там? <laughs> Хто там? Йшли ми, йшли і прийшли до палацу спорту. Такий палац спорту великий. Ого-го! Ого, Растя, ти бачиш, який палац спорту? Бо в цьому місті живуть спортсмени. Мені здавалося, що таке маленьке містечко, але такий палац спорту потужний. Мені здається, тут весною теж дуже красиво, теж троянди, бачите? Багато лавок. Пам'ятник працівнику порта. Клас. Як кораблі заходят в гавань смело, минуя ветер, непогоду и шторма, мы чтим одно благое дело, нелегкий труд портовика. Вау, круто. Перший раз таке бачу. Клас. Фігури з каменя тут в цьому парку, по всьому парку ми бачимо фігури з каменя. Теж альтаночки, теж все чисто. І теж треба приїхати сюди обов'язково весною або влітку, коли будуть трояндочки. Клас, все доглянуто, чистота. О, це парк розваг, да, я так розумію, як в низменності. Друзі, а це справжнє золоте руно. Баран з золотими рогами, який дивиться в бік моря. Ви пам'ятаєте по міфології? Це символ багатства, багатства, здобутого шляхом торговлі. Тобто морський порт, він торгує, він заробляє. До речі, цей парк побудований на гроші морського порта, зароблений морським портом. Дуже красивий парк, чистий парк. І все тут є, і для діточок, і парк розваг, і Зелені не так багато. А чому? А тому, що тут особливість почви. Тут тільки приживаються ті насадження, які не потребують якогось особливого догляду. Ось така особливість почви, тому так. Але все ж таки є. Є дерева, є ялиночки, дуже, дуже тут класно. Мені дуже подобається і хочеться прийти сюди ще весною або влітку. Подивіться, що я ще побачила. Казаки. Дерев'яні, це з дерева вирізано. Ого, як круто. Клас. Це дерево. Така мельниця. І ось вхід. Один із входів. Так ми заходимо, там дитячий майданчик, тут мельниця така з каменя, да? Золоте руно. Растюнечка. Місточок такий ми надибали. Тут повинна водичка десь бігти, але немає. Водоспад повинен бути. Я так розумію, але його поки що немає. Класний парк, дуже. Фонтанчик. Я тільки що заглядала в парк розваг, а там пісня грає, така класна. І я згадала той прикол, бачили ви чи ні відео, там якесь є прикол, що пішов в магазин купити взуття, скачав три пісні нові. Так і я зайшла подивитися качелі каруселі. О, пісня, мені треба таку скачати. Я ж почала знов робити ці коротенькі відео, там, де музику накладаю. Ще одна скульптура в таких туйках. Дівчина з амфорами. Говорить про те, що раніше тут були поселення греків. Красиво, да? Стала біля чоловіків і не хоче до мене йти, бо вона думає, що вони їдять, а вони не їдять. Растя! Так скільки ми ходили по парку, тут годують собачок, корм насипаний, чи котиків, чи собачок. Вона доїдає за всіма, я її ганяю, і ще вона пішла до чоловіків. Растя!
Друзі, ми вже будемо їхати додому. Я сподіваюся, що вам ця прогулянка сподобалась так же, як вона сподобалась нам з Растю. А нам вона сподобалась дуже, тому що ми відкрили для себе нові місця в місті Чорноморську і приїдемо сюди ще. Навіть якщо б ми нічого не відкрили, ми приїхали сюди ще, бо мені дуже-дуже подобається це місто. Так що ось так. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока.